Амоса, перший розділ. Слова Амоса, що був між вівчарями з Текої, які він бачив на Ізраїля за днів Узії, Юдиного царя, та за днів Єровоама, Йоашового сина, Ізраїлевого царя, за два роки перед землетрусом. І він проказав: загримить із Сіону Господь, із Єрусалиму свій голос подасть. І впадуть пасовища пастуші в жалобу, та всохне вершина Кармелу. Так говорить Господь: за три переступи Дамаску і за чотири цього не прощу, та за те, що вони молотили Гілеада ціпами залізними. І пошлю я огонь на дім Хазаїла, і пожере він палати Бенгадада. І зламаю засуви Дамаску, і мешканця витну з долини Авен. І того, хто держатиме берло з Бет-Едена, і амарський народ, піде в Кір на вигнання, говорить Господь. Так говорить Господь: за три переступи Аззи і за чотири цього не прощу, що всі гнали в полон, щоб віддати Едомові. І пошлю я огонь на мур Гадзи, і поїсть він палати її, і мешканця витну з Ашдоду, і берлодержця з Ашкедолу. І зверну свою руку на Екрон, і вигинуть рештки филистимлян, говорить Господь. Так говорить Господь: за три переступи Тиру і за чотири цього не прощу, за те, що він видав усіх на вигнання в Едом і не пам'ятав заповіту братів. І пошлю я огонь на мур Тиру, і пожере він палати його. Так говорить Господь: за три переступи Едому і за чотири цього не прощу, за те, що мечем він гнав брата свого і знищив своє милосердя, свій гнів завжди стеріг, а лютість свою пильнував повсякчасно. І пошлю я огонь до Тиману, і пожере він палати Боцри. Так говорить Господь: за три переступи Амонових синів і за чотири цього не прощу, за те, що пороли гілеадських вагітних, щоб поширити границі свої. І огонь запалю я на мурі Рабби, і пожере він палати її, і з криком в день бою, і з вихром в день бурі. І піде їхній цар за вигнання, він і князі його разом, говорить Господь.